Енергетична ситуація, які з вами, що ми день сьогодні планували запис, да, з енергетичної ситуації. Ніхто ж не може пояснити, що відбувається, яка стратегія, куди ми рухаємося, що міняється і так далі. Це що, не можна зробити, не можна знайти професійних людей, які би розставили крапки над «і», і український громадянин перед зимою знав, чи йому бігти, то побігли всі купувати генератори, вони піднялися в 3 рази, потім ніби заспокоїлися, пустились, тепер взагалі, значить, невідомо, що з цією зимою. Тобто ми не маємо стратегії в жодному питанні. Я вже мовчу про мою тематику освітню, де знищують національну освіту, значить, де добивають все. Зараз, якщо будуть ті рішення прийняті, то зараз у нас не залишиться жодного вчителя і школи в прифронтових зонах, тому що ті цифри, які доведені, скільки треба, щоб в класі дітей було, і треба обов'язково, щоб було живе навчання на всій території України, то це система освіти буде знищена в всій прифронтовій зоні. Ви що думаєте, що ви робите? Тому